Це восьмий раз, як нас розбомблять, бо вже вироблений алгоритм на підприємстві це ранковий час нікого не було, бо ми забираємо, коли відсюди виїжджають, наша охрана і люди, які тут працюють, на автобусах виганяють машини, які можна вигнати, і забираємо і собак, і котів з собою, бо щоб ні одна душа не пострадала. Попали до нас і постраждав дуже сильно ангар, де працюють люди, ремонтується техніка, постраждала техніка і офіс пострадав. Все живе, здорове, слава Богу.
А яка кількість машин пошкоджена?
Десь порядка п'ять машин постраждало, тільки зробимо раз прильотний. Ну, думаю, що віддадимо. Ну, а так, що машини постраждали, але ми зробимо. Ми вистоїмо. Ми до серпня місяця були найкрупніша транспортна компанія України по перевозку контейнерів. Ми займаємося тільки транспортними услугами, ми перевозимо контейнера. Вот. Но в серпні місяці ми дуже пострадали, ви, мабуть, бачили, ви були, були у нас. Вот. Но ми потихеньку-потихеньку знов парк автомобілів поповняємо. Вот. І думаю, що ми знов займемо лідируюче положення в цій сфері, в цій сфері.
Сегодня у нас рабочий день начался, скажем так, не как обычно. Э, К сожалению, имеем э, большие последствия э, российского обстрела. Э, Этот рабочий день мы начнем с того, что, к сожалению, будем убирать территорию, наводить порядок после бо- очень больших разрушений в связи с ракетным обстрелом. Когда я приехал на территорию, уже оставался только дым, пожара, к сожалению, ну, я не видел. По связи с тем, чтобы очень длительная была тревога. Я не могу сказать, был ли пожар, но очень большие разрушения, очень много дыма. М, Как-то вот так. Нас сейчас ждет очень э, дли- э, длительная, кропотливая работа, чтобы все это, эти все последствия убрать и восстановиться, и прийти к нормальной работе и продолжать свои непосредственно прямые обязанности.
Це наша робоча машина стала на ремонт. Ми обслужували її, ну не успіли. І утром от таке вийшло. Приходжу, моя домашня теж пострадала. Оце наші е, по- е, приміщення, е, де ремонтна база називається, вона вже повністю, по-моєму, ремонту не підлежить. Ця машина, да, ми зараз це саме, е, саме більше те, що стекло пострадало, це не тільки вона. Там у боксі ще одна машина, вона, та, с- слава Богу, ціла.